Прихильники Януковича сьогодні вже готувалися захищати здобуті результати. Біля Центральної виборчої комісії сьогодні все було у блакитному. Блакитні намети з блакитними прапорами, люди в блакитному, біля блакитної сцени. Навіть туалети встановили ідеологічно вивіреного кольору.
Біля Центральної виборчої комісії з'явилася сцена блакитного кольору. На ній напис російською «За чесні вибори». Сюди приїхали громадяни в біло-блакитних барвах. Вони за Януковича.
Вон, базарить будешь ты.
Я вот именно за Виктора Януковича.
Порекомендовали кандидатуру Виктора Федоровича.
Я за него отдал свой голос.
Я сразу заметил, что
Я горжусь этим, потому что он наш президент. И мы...
Не, я полностью солидарен с мнением с товарищем. То же самое, аналогично, аналогично. Привет, Украина!
Цей гурт молоді з Харкова. Вони не лише за Януковича, а й за мера Харкова Добкіна.
Раз, два, три, четыре, пять! Это Добкина отряд! Раз, два, три, четыре, пять! Это Добкина отряд!
Ехали специально, чтобы здесь так орать, руками махать за Януковича.
Чекали на Януковича. Мітингувальникам демонстрували фільм про родину кандидата. Виступали депутати партії регіонів. Дали слово й колишньому нардепові регіоналові Калашникову. 2,5 роки тому він побив знімальну групу телеканалу СТБ. Тепер Калашников говорить зі сцени про честь.
Честные из честнейших, самые порядочные. Ваш Олег Калашников.
Один зі слухачів Калашникова розмірковує про Януковича.
Зароблять и более и детские, и пенсия бабам, мамам.
Без матери
Дехто з мітингарів скаржиться, що не отримав обіцяного.
Вон, вон. Кому?
Мы стоим здесь уже именно. Стоим с 5 утра здесь.
5 утра на ногах.
На ногах и обещают нас, облаживают, извините.
Обещает деньги, а не дает.
Никто не дает ничего. Так это что за беспредел, блин?
Інші вже радісно передавали вітання родичам.
Маю нагоду передати привіт. Привіт дяді з Москви, мамі, бабі, діду, тату. Маленька сестричка ще в мене є.
Регіонали встановили кілька польових кухонь. Тут гріли руки і пили чай.
Мамо, привіт! Люблю тебе. Мамо, хоч пізнай мене. Син п'є чай у Києві.
Температура повітря мінус 10. Мітингувальники ховаються в підземному переході, де вхід у метро. Тут купують щось попоїсти і стоять лавами. А тому, щоб увійти до метра, треба протискатися. Тільки-но камера починає знімати, як мітингувальники п'ють пиво. Одразу з'являються люди з раціями і, як можуть, заважають зніманню.
Что ты можешь сказать? Как у тебя погода? Идем расскажешь мне. Что? Идем расскажешь, как погода.
Нормально.
Нормально сегодня? Как концерт? Понравился концерт?
Отлично!
Мітингувальники вирішили зігрітися танцями. Перед камерою знову виникають ці ж молодики.
Янукович настоящий кандидат в президенты, это точно!
Учасник мітингу починає давати інтерв'ю, закривають об'єктив.
И голосовать за своего. Легкие замерзли, дядьку, курите? Легкие замерзли. Надо загреть тогда, надо согреть легкое.
А можна поспілкуватися з громадянами? Чому ви заважаєте знімати?
Мы не мешаем снимать, мы просто общаемся, да.
Ребята, спортивный образ жизни. Идем в зал. Поплавать надо после тяжелого дня работы.
Мы с тобой в разных занимаемся.
Да.
По четвертій люди розійшлися, але сцена і намети залишилися. Сергій Андрушко, Костянтин Богославський, програма «Вікна», СТБ.